Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, Всесвітня боксерська асоціація WBA слідом за WBC вирішила запровадити 18-ту вагову категорію. Виконавчий комітет WBA одноголосним рішенням підтримав запровадження суперкрузервейту, проміжного дивізіону між першою важкою та суперважкою вагою. У заяві WBA сказано: Виконавчий комітет Всесвітньої боксерської асоціації схвалив створення суперкрузервейту на голосуванні, скликаному президентом Гільбертом Хесусом Мендосою. Нова вагова категорія з лімітом між 90,71 і 101,6 кг буде між першим важким і суперважким дивізіонами. Варто зазначити, що WBC створила схожу вагову категорію під назвою Бриджервейт у 2020 році. Згідно з її правилами, ліміт цього дивізіону становить від 86,6 до 101,6 кг. Президент Всесвітньої боксерської організації WBO Франциско Валькарсель негативно відреагував на рішення WBA запровадити додаткову вагову категорію. Мати 17 дивізіонів у боксі більш ніж достатньо. Перша важка вагова категорія досить безбарвна вага. Уявіть ще один розширений перший важкий дивізіон. Зміни не завжди хороші, і іноді ми цим тільки шкодимо іміджу боксу. Друзі мої, іноді рецепти гірші за хворобу. Тим часом промоутер Олександра Усика Олександр Красюк оцінив ймовірність бою українця з Деонтеєм Вайлдером. Зараз не час говорити про бій з Вайлдером. Я можу сказати, що Деонтей входить до топ-3 суперважковаговиків у світі. Звичайно, як фанат боксу, я вважаю, що бій з ним – це те, що варто організувати та подивитися. Це, напевно, було б чудово, так що давайте подивимося. З погляду кар'єри Усика все залежить від того, як складеться бій з Ф'юрі і скільки часу займе реванш. По-друге, давайте не забувати, що Уайлдер та Ентоні Джошуа поб'ються 23 грудня. Джозеф Паркер – технічний боєць, і він може завдати жорсткої шкоди хлопцю, який не сильний у боксерській техніці, але має ударну силу. Ми багато разів бачили слабкість Уайлдера, він панчер, а не боксер. Джошуа теж чекає на великий виклик. Отто Валін – один із найбільш недооцінених бійців у надважкій вазі. Він незручний шульга, а Джошуа повертається після двох поразок, і його останні бої склалися не дуже добре, вони обидва чудові бійці. Щодо китайського гіганта Джана Джилея, то він виявив бажання побитися в андеркарді бою між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, який пройде 17 лютого. Як боєць, я напевно хочу брати участь у найбільших боях. Наразі найбільші поєдинки проходять у рамках вечорів боксу в Саудівській Аравії. Я хотів би виступити у співголовній події вечора боксу Ф'юрі Усик. Зараз я тренуюсь, у мене немає якоїсь інформації. Я не маю жодних новин, я можу лише сподіватися. Але щодо суперника, я справді не маю жодного уявлення, бо всі б'ються з кимось іншим. Я хочу побитися з Ефе Аджагбою, влаштуйте цей бій. Джилей також надіслав зухвале послання Тайсону Ф'юрі. Виступ Ф'юрі в бою з Нганну багато говорить про його настрої. Я не думаю, що зараз він думає про бокс. Ф'юрі займається маркетингом і піаром. Він весь у цих справах, а не в боксі. Ти не можеш валяти дурня на тренуваннях, ти маєш тренуватися щодня. Мене називають гіпнотизером, я можу укласти людей спати. І я не проти, як слід приспати Ф'юрі. Я думаю, що його батько має рацію, він на спаді, якщо його увага спрямована за межі рингу. Але Тайсон може знову піднятися, якщо буде сфокусований на рингу та залі.
Джан Джилей стверджує, що вів переговори про бій проти Нганну, але той відмовився. Спочатку велися переговори про мій поєдинок з Нганну 23 грудня. І я подумав, добре, це прогулянка у парку для мене. Я погоджуся на цей бій. Але Нганну не захотів битися, а потім сталося те, що ви бачите зараз. Великі імена на кшталт Ентоні Джошуа почали заповнювати цей карт, ось що трапилося. Я впевнений, що у всіх вже розписаний графік, але я той, хто поб'ється з будь-ким, кого поставлять навпроти. Рішення про суперника ухвалить моя команда. А тепер облишимо важку вагу та перейдемо до бою між Райаном Гарсією та Оскаром Дуарте, які зустрінуться на рингу в рамках першої напівсередньої ваги. Боксери вже пройшли процедуру зважування. Райан Гарсія 64,86 кг, а Оскар Дуарте 64,77 кг. Пряма трансляція поєдинку буде в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Бій Гарсії проти Дуарте має відбутися у неділю близько 6 ранку, але ефір розпочну трохи раніше, десь о 5:30, тому приходьте. Перед майбутнім боєм Райан Гарсія розповів про свої наступні цілі. Весь мій план полягає в тому, щоб завоювати звання чемпіона світу у першій напівсередній вазі та домінувати у першому напівсередньому та напівсередньому дивізіонах в обох цих вагових категоріях. І заслужити своє місце, я хочу заслужити його. Я хочу побити чоловіків, яких мені потрібно пройти. Якщо це буде Теофімо Лопес, Девін Хейні або будь-хто, то я зроблю це, щоб отримати реванш із Девісом і показати всім, що я можу його побити. В той же час Джервонта Девіс відреагував на новину, що він може стати повноцінним чемпіоном легкої ваги замість регулярного, адже Хейні звільнив титули. Девіс сказав: "Я не хочу цього лайна". І на завершення голова промоутерської компанії Golden Boy Promotions Оскар Де Ла Хойя відреагував на критику Гарсії в бік Хопкінса за те, що той, на його думку, закликав завершити його кар'єру. На прес-конференції перед боєм Алексіса Рочі, яка відбулася кілька місяців тому, Бернард заявив, що на місці Райана як легенда, боєць і герой він завершив би кар'єру після ще однієї поразки. Хопкінс не говорив, що Райану слід це зробити. Коли ти маєш справу з дітьми, дуже важко донести своє послання. А потім виходить, що Райан говорить те та інше, це все нісенітниця. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої очікування від бою та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!